Відео. І так. Нива.
Нива, не може втікти.
Шевроле Нива хоче від ВАЗ-2107 втікти.
Берем джипом.
Ну, вона не може, вона просто.
У нас Тормозів нема.
Тормозів нема. Ну, у нас є ліва полоса свободна.
Соя, права кукуруза.
Соя, кукуруза. Ну, ми думаємо, ми її зараз.
Думаємо, яку сторону брати.
Яку легше взяти? Праву чи ліву? Підписники, а ну скажіть.
Я не тормози кажу.
Скажіть.
Підскажіть, підписники, в яку сторону обганяти?
І зараз посадка тупік. Як його лучше взяти? Навскоси чи прямо?
Підемо так, буде біда.
Я думаю, що ми її зараз, він поверне прямо, а ми наліво. От ми її вже взяли.
Послухайте турбіну.
Трохи, ну, таке буває. Носить болото. Ну це ж ВАЗ-2107.
Повний привод.
Повний привод. Зараз включили повний привод.
Дивись зеркало, блядь.
Яке зеркало? Роса, дворники включи.
Вони тут не поможуть, їх треба виключати.
Поможуть. Опа.
Все. Приїхали. Ховай! Дворники включив.
Все таки, все таки ВАЗ-2107 взяла Ниву.
Слабовато, помогли. Я дороги не бачу. У нас трохи заросло. О!
Зняло.
Нормально. Біда.
Все.
Я все.
Вперед.